27-річний полтавець став свідком того, як невідомий за допомогою ножа намагається відкрити чужий припаркований автомобіль. Коли зауваження не допомогли, чоловік викликав міліцію. Але замість того, щоб тікати, злочинець вирішив помститися свідку.
Не роздумуючи, наніс три ножових поранення в область грудей, заволодів телефоном та з місця злочину скрився.
Поранений з усіх сил намагався викликати швидку допомогу та навіть зробив кілька кроків, щоб опертися на лавку.
Он крикнул в окно: «Оля, вызови скорую, меня подрезали». Я ребенка спать ложила в панике, телефон разряженный. Выбежала на улицу, говорю: «Дай мне свой телефон, я вызов, потому что мой выключен телефон». А он говорит: «У меня нету, забрали». Я говорю: «Кто?» Он: «Не знаю», и все. После этого он больше ничего не говорил. Но соседи слышали, соседи в эту же минуту сразу вызвали, скорая приехала очень быстро. Ну, как нам сказали, что только это спасло.
Чоловік втратив багато крові, переніс операцію. Нині лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. А його кривдник у цей час переховувався на дачі, знищив закривавлений одяг, але від телефону та ножа позбавитися не встиг.
2 доби знадобилось полтавським правоохоронцям з метою встановлення злочинця. Ним виявився 29-річний хлопець, який вже попадав в поле зріння правоохоронців. Відкрито кримінальне провадження за розбій. Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі.